Запустити інфлюенс-маркетинг навіть з мінімальним бюджетом реально. Розказую, як. Перший крок. Визнач мету. Продажі, впізнаваність, тестування гіпотез чи вихід на новий ринок. Чому це важливо? Бо від мети залежить формат співпраці, тип блогера, ну і, власне, що вважати позитивним результатом. Другий крок – вивчи свою цільову аудиторію. Хто ці люди, де вони живуть, які у них цінності та болі. Без чіткої відповіді навіть колаборації з топовими блогерами не дадуть результату. Наприклад, українські бізнеси дуже часто помиляються, коли виходять на закордонні ринки і намагаються фокусуватися на всіх, коли треба сфокусуватися на конкретній ніші. Третій крок – будуй воронку знизу. Перед тим, як робити колаборацію на трафік, подумай про те, де твій покупець знайде інформацію, як купити твій продукт, де купити твій продукт, як ним користуватися та в яких випадках він може бути корисним. А потім роби колаборацію на трафік. Хочеш налаштувати інфлюенс-маркетинг і не витратити всі гроші світу? Ми підготували покроковий гайд. У ньому як обирати блогерів, як налаштувати процес роботи в команді і як створювати інтеграції, які продають. Інструкція, як купити гайд, в описі до цього відео.